Завжди, нині, повсякчас і на віки віки.
Амінь. Бог предвічний народився, прийшов до нас із небес, що Спасителю світ і утішився, прийшов до нас із небес, що Спасителю світ і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
І
Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти, зціли немочі наші імені Твого ради.
Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти,
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Отче наш, єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо.
Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші.
Амінь. Голос Господній на водах взиває кличучи, прийдіть пойми гріхи наші, чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава до вашій пустині, проти Господню. Прийшов ти, Господи, винограда прийняти, хрещення проситься лиха при гріхах, а води тебе побачили, налякалися, тремті при землі, клику взиваючи, як не просити світильника світа, як люди послати раб на владику, Отче мене й води спаси, що вбавити гріх світу. Книгу пророка Ісаї читання. Так говорить Господь, ви в радості будете чекати воду спасенних джерел, і скажете ви того дня, дякуйте Господу, Ім'я Його, повістіть народі про вчинки Його, нагадайте, що ім'я Його превеличне, співайте для Господа, він превеличне вчинив, і це знано по цілій землі. Тоді співайте мешканці Сіону, що серед тебе великий святий Ізраїлі.
Уважні миру всім.
І духові Твоєму, Господь просвіщення моє, Спаситель мій, кого боюся, кого боюся. Послання до Коринтян святого апостола Павла читання.
Уважні.
Браття, не хочу я, щоб ви щоб ви не знали, що під Самарію всі отці наші були, і всі перейшли через море, і всі охрестилися в Самарі, до моря Мойсея, і всі їли духами пожили духовно, і пили з них й корми духовні на тій, мовчили духовної сили, що йшла вслід за ними, а там сила Христова.
Премудрий, станьмо з собою молитву за Господу Євангелію.
І духові Твоєму.
Премудрий. Від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Іван вірно часу Петрові своїм наперед Лесю, і ділами Христу самі, слава Господи, народжені, видите образ святого, і голос нашого улюблений, джерело Його.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Величний ти єси, Господи, дивні діла Твої, жодного слова немає відповідного, щоб чуда Твої оспівувати. Великий ти єси, Господи, дивні діла Твої, жодного слова немає відповідного, щоб чуда Твої оспівувати.
Ти своєю волею єси провічне буття до буття своєю владою, ти тримаєш сотворний своїм промислом будуєш світ. Ти склав сотворне від чотирьох стихій світу кругом увінчав чотирма порами. Перед тобою тремтять всі сили духовні, тебе сонце оспівує, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухається світло. Перед тобою безодні тремтять раю служить тобі, ти небо на твоє як наметі утвердив і землю над водах, ти море піском огородив. Ти вірив повітря, щоб дихати, ангельські сили тобі служать, архангельські хори тобі поклоняються. Могутні херувими, шестикрилі серафими, навколо стоячи, облітаючи, покриваючи страхом неприступної слави твоєї, бо ти бувши Богом неописним, безпочатковим невидимим, прийшов єси на землю, вигляд раба прийнявши, і в подобі людській пробував, бо ти, владико, ради свого милосив милосердя, не міг дивитися на людські від диявольське мучення, але ти прийшов єси і спас нас. Ми сповідуємо благодать, проповідуємо милість, не таїмо добродійства. Ти дозволив ради нашої природи, ти освячень дівочу утробу народження своїм. Усе сотворне оспівує тебе явно, ти бо єси Бог наш явився на землі, і з дітьми свою пожив єси ти Ісус руками Йорданськими освятив єси, пославши з неба Святого Твого Духа, і дозволив голови, і здолав голови змії, що ніс цар, тож чоловік волю царю, сам прийди пришестям Святого Твого Духа, і освяти воду цю, і дай їй благодать визнання благословення Йорданові, сотвори носіння даром освячення відпущення гріхів, зцілення недою на землю згубною, для сил неприступною, ангельської сили наповненою, щоб усі, що черпають і причащаються, мали, і на очищення душі тіл на стіни пресвяту.
Хрестися ти, Господи, Троїчно явилося поклоніння, породителю голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і духу видів лубенів засвідчив тверді слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі.
Ой, що явилося поклоніння, тобі, возлюбленого сина тебе називаю. О, Йордані,
Христе, Господи, Троїчне явилося поклоніння, породителю голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і духу видів лубенів засвідчив тверді слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі.
Тройче явилося поклоніння, тобі, возлюбленого сином тебе називаючи, славу, явився ти во Йордані.
Хрестися ти, Господи, Троїчне явилося поклоніння, породителю голос свідчив тобі, возлюбленим сином тебе називаючи, і духу видів лубенів засвідчив тверді слова, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава тобі.
Улюбленого сина називаючи. Христос се хрещає.
Сьогодні освячується вся, вся природа і вся вселенна. І сьогодні нехай через Духа Святого, через наші з вами молитви буде освячена вода, а вона освячується нині всюди. Тому що сьогодні є явлення Предвічної Тройці, явлення на Єрсілі Йордані, коли Господь наш Ісус Христос прийшовся, щоб хреститися від пророка і предтечі Хрестителя Йоанна. Нехай сьогодні ця вода буде вам усім, хто буде тут окунатися, дійсно, щоб вона була наповнена Духа Святої благодаті, Пресвятого Духа, щоб кожен із вас отримав те зцілення, яке він сюди прийшов, щоб окунути. Щоб вона всім вам була на здоров'я. Нехай Боже благословення буде завжди з вами. Амінь. Христос ся хрещає.
Хто перший?
Свічку різдвяну запалімо, Боже світло пронесімо, в кожній хатині нехай сіяє і усіх нас зігріває.
Так, заходьте в воду, хрестіть.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Може, у хаті хтось сумує, може, у хаті когось бракує, кого бракує, не забувайте, а хто сумує, розвеселяйте. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Гей-ла, гей-ла-ла, гей-ла-ла-ла-ла-ла, гей-ла-ла, гей-ла-ла-ла, гей-ла-ла-ла, гей-ла-ла-ла-ла-ла, гей-ла-ла, гей-ла-ла-ла. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа. Гей-ла, гей-ла-ла, гей-ла-ла-ла-ла-ла, гей-ла-ла, гей-ла-ла-ла, гей-ла, гей-ла-ла, гей-ла-ла-ла-ла-ла, гей-ла, гей-ла-ла, гей-ла-ла-ла.
Дмитрич, ну але покажися, аби всі виділи, що це ти. Ну, о.
В місті Вифлеємі сталася новина. Там пречиста, чиста діва мати породила сина. Там пречиста, чиста діва мати породила сина. Як го породила, в пелени сповила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила. Зоря ясна, ясна і прекрасна, на весь світ світила.